Центр єдності та національного спротиву було відкрито двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року, і саме в рамках діяльності цього центру ми проводимо навчання для громадян Донецької області. І безпосередньо в громадах Донецької області були розпочаті, розпочаті тренінги в січні двадцять п'ятого року. І сьогодні ми розпочинаємо тренінги в місті Дніпро на тренінговому центрі Червоного Хреста Дніпропетровської області і працювати на постійній основі. І ми всього від Донецької області є у нас вже засновані дев'яносто чотири хаби по всій території України. І ми плануємо задіяти всі хаби по всій території України. Розпочинаємо ми з Дніпра та з Києва, тому що най, найвеликі конгломерації, так скажемо, людей е, у нас знаходяться в Дніпрі, Дніпропетровській області та в Києві і Київській області. Але вже є у нас запити і з Львова на проведення таких тренінгів, і з інших міст України, де є наші хаби.
Сьогодні в нас тренінг по першій допомозі. От ми таких тренінгів багато проводимо. Дуже, дуже це зараз актуально, важливо, тому що в нас всі наші волонтери навчені, всі наші співробітники навчені навичкам надання першої медич-, домедичної допомоги. Вони, е, ці знання всі використовують в своїй роботі, особливо загін швидкого реагування, е, під завалами, е, і допомагає Де Ес Ен Ес службі, от, е, і в пошуках людей, наданні їм першої домедичної і психологічної допомоги.